У Полтаву привезли перші примірники журналу військової тематики. Мета видавців – привернути увагу українців до потреб армії,
Справа в чому?
Таку широку картину бачення сформувати.
розповів на презентації комерційний директор видання «Миротворець».
Сильна армія не була контекстом суспільної згоди, власне, саме це і спровокувало певну агресію.
Це перший мілітарний журнал в Україні.
Наш колектив розпорошений по всій Україні, робимо в дистанційному режимі.
Повний колір, повний глянець. І за такий журнал насправді є, ну, аналогів в плані от, цього сегменту ринку немає.
Автори намагалися охопити найширшу тематику – історія, В'єтнам і українські повстанці, аналітика, ядерне стримування та співвідношення сил НАТО і Росії, зброя, сучасна і українська. А також розповіді про події на фронті від волонтерів і бійців. Журнал повинен стати загальноукраїнською військовою платформою.
Як волонтер бачить зі, зі свого куту погляду, так само і боєць.
Хід війни, з одного боку, він вимагає просто якісного обігу інформації, але цього недостатньо. Але нема у суспільства органа, який має осмислювати те, що з нами відбувається.
Пілотний випуск дали на оцінку воїнам на передовій, тож у першому номері автори врахували їхні побажання. Примірники можна дарувати будь-якому атошнику через волонтерів.
А і в часі. Акція «Купи журнал бійцю», цим можуть користуватися і волонтери. І ми тут ви зможете прочитати, взявши журнал, ніби відривний купон, що говорить про те, що якщо цей журнал заповнений отут внизу, і тобто він уже один раз куплений.
При підготовці журналу видавці спілкувалися з польськими колегами.
Вона зараз ні з ким не перебуває в стані війни ні з ким. Але вони мають е, три подібні військові журнали.
Автори сподіваються, що скоро в Україні буде більше військових видань.